Всім привіт!
Привіт!
Мене звати Анна Бец.
Я Анастасія Дзюба.
Ми співзасновниці українського бренду MustHave. Сьогодні будемо говорити про таке активне і актуальне питання, з чого почати власну справу. І насправді тут немає ніякого топ. Тобто немає топ-1, топ-2, топ-3, топ-10. Тому що треба розуміти, що власна справа – це велика свобода для вашого внутрішнього зростання. І буде нестися завжди, постійно. І це все утопія, коли ти думаєш, що ось зараз ти трошки попрацюєш 1, 2, 5 років, а потім воно все або полетить, або можна буде відійти і поїхати.
І на Мальдіви.
Так. Або, як модно говорити, на Балі.
Ми готувалися до цього випуску, і я особисто для себе відмічала, про що б я хотіла сказати обов'язково. І, напевно, це про ті умови, в яких ми зараз живемо. А незважаючи на те, що війна, зараз відкривається і запускається багато нових бізнесів. Тут є два фактори, які цьому сприяють. Перший фактор – це ваші потенційні клієнти або покупці, або гості. Це ті люди, які зараз в пошуках чогось українського. Тому зараз, як ніколи, шалений попит на щось українське. Тому, що б ви не робили, якщо це українські продукти, він вже має мати успіх, тому що зараз це популярно. Другий фактор – це те, що зараз є різні програми фінансування. Є гранти, і, до речі, грант так і називається «Власна справа». Ми теж були декілька разів в панелі, виступали, розповідали про це. І якщо часто в підприємців бар'єром для старту є інвестиції, то зараз це для вас, за вас роблять фонди. Ви достатньо легко можете отримати 250 тисяч гривень для старту вашого бізнесу. Знайти гроші зараз простіше, ніж колись, тому це в плюс за те, щоб починати зараз.
Треба це все моніторити, відслідковувати. Ми, як бізнес, теж в цьому постійно, в цій роботі обов'язково з вами поділимось нашим шляхом. Але зараз реально дуже класне середовище для того, щоб отримати допомогу. Ця допомога може бути фінансова, ця допомога може бути менторська, експертна, і це все теж дуже важливо. Ми проходили в 2023 році 9 місяців з командою навчання по імпакт бізнесу. Ми також і пропрацьовували в цій програмі з ментором, який нам аналізував всередині, як працює наш бізнес, показував, підсвічував якісь вузькі місця. Ми разом вивели стратегію, за якою ми пішли, і ті цифри, які ми з командою вивели, ми на шляху досягнення цих цифр.
Ще про те, що я думала, таке більш класичне, те, що на часі завжди, не тільки зараз, це і те, про що ми з Анією постійно говоримо, це мати експертність в тому товарі або в послузі, яку ви хочете надавати. Наприклад, я не пішла і Аня там займатися цеглою, бо ми в цьому нічого не розуміємося. Ми пішли в одяг, бо це те, що нам дуже подобається, те, в чому у нас є експертність, і те, в чому, що нас захоплювало і раніше, і до MustHave. І тому я раджу вибирати те, що вам підходить. Якщо ви зробите для себе максимально крутий продукт, то і людям, для яких ви це будете робити, він теж сподобається. Тому правильно обирати нішу, при цьому потрібно аналізувати конкурентів. Зараз, наприклад, брендів одягу українських багато. Ми вважаємо, що їх недостатньо багато, нам мало конкуренції, ми хочемо ще. Але бувають зараз такі якісь унікальні бренди, які заходять з якимось цікавим продуктом, який відрізняється, і вони знаходять свою нішу. І оця унікальність, вона допомагає просувати товар за кордон, наприклад, тому що якісь нішеві цікаві бренди, яких немає там в світі, просто так, повсюду, вони можуть зацікавити певних байерів, і вам буде легше з цим товаром виходити за кордон, якщо ви йдете в такий преміум-сегмент, наприклад. Аналізуйте ті бренди, які вже є, дивіться, хто що випускає. Ну і елементарно, я не знаю, можна, якщо у вас є такі амбіції зайти в торгівельний центр, то варто прийти і подивитися, з якими пакетиками люди ходять по торгівельному центру. Ви будете розуміти, що купують, будете шукати причину, чому купують, і аналізуючи людей, які вже щось створили, ви можете зробити щось своє, якийсь вау-ефект і щось дати нове.
Але, звісно, зараз ціна входу на ринок, якщо говорити про бренди одягу, вони значно більші. І інвестиції більші. Наш бізнес, ми вже 100 разів говорили, що ми починали з 4 тисяч доларів. Зараз цієї суми недостатньо, але дивлячись, як і якими темпами і яким масштабом розвивати бізнес. Зараз є дуже сприятливий ґрунт для того, щоб розвивати свій бізнес в соціальних мережах, в Тіктоці. Зараз дуже багато є інструментів. Тому ми радимо, і особисто я раджу, що треба працювати з вашим внутрішнім відчуттям, чим ви хочете займатися. Тому що страхів, які можуть бути навішані і можуть бути зовсім не вашими, їх буде багато. І коли ми відкривали наш бізнес, нам теж транслювалося багато і від там близького, і найулюбленішого, любимого оточення, і від там подруг або якісь страхи. Але все одно треба якось, знаєте, фільтрувати, йти до своєї цілі. Як Настя сказала, що MustHave – це unbreakable, це про незламність.
В попередньому відео.
Так.
Хто не дивився, подивіться, будь ласка. <laughs>
Це про незламність, і треба розуміти, що власна справа – це не про легкий успіх, але це точно про розвиток, це точно про кайф. І тут ви вже обираєте, які інструменти можна підключити для того, щоб запустити і як розвивати цей продукт.
Наступний пункт – це шукайте однодумців. У нас з Анією партнерство. Якщо у вас шлях не партнерство, то він теж може бути, але команда має бути людей, які з вами, які теж вірять в вашу ідею, які готові йти, тому що якщо все закривати на собі, буде важко розвиватися. Як не крути, у нас є обмежені ресурси, все рівно там треба іноді спати, іноді їсти, іноді ще чимось займатися. І якщо ви будете все самостійно, от я одна або я один робити, то навряд чи у вас вийде класно розвиватися і навряд чи ви будете задоволені результатом. Тому шукайте команду, шукайте професіоналів. До того ж, не обов'язково наймати найдорожчого маркетолога або найдорожчого там піар-агентство, або ще щось. Якщо у вас старт, просто шукайте ваших людей, і ви зможете з вашою командою рости, розвиватися і йти до вашої загальної цілі.
Ми завжди говорили, що на початку MustHave, коли ми обирали команду, коли ми набирали команду, ми не шукали людину з однією функцією. Ми шукали і завжди говорили, що ми шукаємо для себе такого універсального солдата, який зможе розвиватися разом з нами, який не боїться роботи і який, знаєте, дивиться Навіть не на 180, а на всі 360. Тому що це важливо, особливо на початку, створювати команду без якихось обмежень, що це не моя компетенція, я це не можу. В нас взагалі у цього слова, здається, не можу, не було тоді і немає зараз.
Так, Оль? <laughs> Ще від себе останнє, що нам з Анією було супер важливо, коли ми починали бізнес, ми працювали на наших, як це ми тоді називали, основних роботах. Тобто у нас був стабільний дохід, який нам забезпечував якісь наші базові потреби. Іноді <laughs> і базові потреби MustHave, але так складалося. І ми розуміли, що якщо у нас не вийде, то ці інвестиції ми зможемо повернути через якийсь час. Може, ви це вже про нас десь чули, бо ми це всім говоримо. Я про те, що зараз такі часи, коли пірнати повністю і обрубати все, мені здається, не на часі. Мені здається, що якщо у вас є якась робота, але ви мрієте про свій бізнес, певний час краще поєднувати, поки ви не станете на ноги. Бо це дозволяє вам зменшити трішки рівень напруги. Напруги зараз багато повсюду. Коли створюється бізнес, напруги багато в ньому. І якщо ви будете розуміти, що там, якщо я це не зроблю, то я не заплачу там за орендну квартиру, наприклад, або там не заправлю свою машину і ще щось, у вас буде ще більше напруги, і тоді буде бізнес не про творчість, а про такий пресинг самостійний, сам себе на себе давити і все. Тому краще диверсифікувати ризики і все ж таки розуміти, що якщо не піде, то нічого, у мене є план Б.
Я хочу додати, що дуже важливо чути себе, і часто цей голос, який є всередині нас, ми періодично не дослухаємось до нього, тому що він дуже так тихенько говорить і підказує нам, як треба зробити. Так працює наша інтуїція, і якщо реально ви йдете в створення бізнесу не через таку, якби, голову, тільки гроші і все таке, а якщо у вас є дійсно якась важлива ціль, якась важлива місія, ви хочете вивести або створити в цей світ і на український ринок якийсь класний продукт, то дуже важливо дослухатися до себе і дійсно створювати те, що вам подобається, і те, чим ви будете пишатись. Ми з Настю завжди говоримо, що Наш гардероб, він складається на 100% з MustHave, ну, може, на 99% з MustHave. І це не тому, що так треба, бо нам так сказала команда. Так було від початку, і це залишається незмінне. Більш того, коли ми працюємо там над асортиментною матрицею, коли ми працюємо над собівартістю, оце те, що ми будемо у цьому ходити, і якість повинна бути відповідна, і якісь норми, стандарти, які ми не полишаємо, які ми контролюємо, не відпускаємо. Оце все, воно якраз і говорить про те, що ми створюємо той продукт, яким ми першочергово пишаємось, а далі це відчувають, зчитують клієнти, кайфують з нами і допомагають розвивати MustHave.
Згодна. <laughs> Ми насправді можемо говорити дуже багато про MustHave, <laughs> тому, напевно, і є цей канал. Не знаю, можливо, ще
Це як крісло психолога, знаєте, тільки ви всі, да, наші психологи, тому що я ось зрозуміла, там грудень, він був дуже насичений на різні інтерв'ю.
<laughs> виговоритися.
Ми записали, ну і взагалі осінньо-зимовий такий період, він був активний якраз на поговорити на інших каналах, підкастах про MustHave. І я зрозуміла, коли я на цих інтерв'ю, мені ставлять питання, я проговорюю, що ми зробили, як ми вийшли з тієї чи іншої ситуації, то, по-перше, мені стає легше і в мене з'являються сили і енергії діяти далі. А друге відчуття, я розумію, що ого, оце клас, це ми так зробили, це компанія, яка починалася там з двох людей, типу вау. І, напевно, ось наш YouTube канал, він буде якраз про підсилення MustHave. Ми будемо вам багато чого розказувати, рефлексувати, розповідати, відповідати на поставлені вами питання і посилювати тим самим бренд.
Так, я ще, знаєш, нам зазвичай, коли ми десь виступаємо, або там якесь інтерв'ю, люди нам дуже вдячні те, що ми їм розповіли. А насправді ми якби отримали ще більше, <laughs> тому що ми це все розповіли, і це так, дуже класно. Я рада, що у нас є YouTube канал. Якщо ви на нас ще не підписані, то, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки і коментуйте, наскільки вам було корисно це відео. Від 7 слів. Так, будь ласка, в кожному коментарі має бути більше 7 слів. Давай ще скажемо, які якості мають бути у власника бізнесу.
Ну, так, можна сказати, що стандартів немає, і ще 15 років назад було велетенське упередження, що дві молоді дівчини, яким по 23, взагалі не можуть нічого створювати, за ними обов'язково хтось стоїть, бажано.
Можна я тебе переб'ю на секунду? У нас мали бути отакі животи і отакі барсетки. І ми коли, ну, з Ані ходили, нам казали, типу, да-да, оті, ви там розкажіть своїм босам або там власникам, або якщо в тебе немає такого живота і немає барсетки, то ти, типу, взагалі, ну, просто.
Так, але я дуже рада, що оці стереотипи, вони з часом змінюються. Зараз дуже класні і молоді підприємці, і є різні рейтинги, і там навіть є Forbes 30 до 30, наприклад, рейтинг від журналу Forbes до 30 років. Тому мені здається, що зараз вік підприємців, він значно знизився. І бути підприємцем – це не щось таке вау, це просто проявлятись, транслювати світові свої амбіції.
То які якості?
То якості, ну, по-перше, вік не має значення. І якщо ви все життя мріяли про власну справу, то незалежно від того, тобі 20 чи 50, треба встати, написати цей план і піти робити, створювати те, що крутиться в голові вже давно. Це точно повинна бути витривала людина. Витривала, тому що успішний успіх буває не у всіх. Ситуації бувають різні. І треба...
Але навіть якщо він буває у всіх, то він буває не просто одразу. Ну, типу, до нього треба прийти.
Ні, буває успішний успіх і відразу.
Успішний успіх. Типу, я відкрив, і завтра в мене все розкупили.
Ну, бувають різні, да, ситуації. Ну, я вважаю, що прям бувають якісь продукти, які відразу летять, або це більше про там відомих особистостей, які запускають продукти, він відразу там летить і залітає.
Угу.
Тому, ну, мені здається, що, звісно, є ті люди, у яких летить все відразу. Це була не наша історія, але у кожного своя.
Бути людина.
Так, людина має бути витривала, і якщо раніше я думала, що чим більше часу ти приділяєш роботі, думкам про неї, тим більше в тебе сил і ресурсу. Зараз я розумію, що ні. І дуже важливо якраз брати десь цей ресурс. І, можливо, десь краще поспати на годину довше, десь книжку почитати, десь зробити паузу і переосмислити це. І я дуже рада, що зараз якраз наше суспільство, воно якраз транслює ось такі періодичні паузи, чеки для того, щоб зрозуміти, куди тобі хочеться йти, що тобі хочеться транслювати, що тобі хочеться створювати. Якщо раніше я думала, що власна справа – це тотально про роботу і без якихось пауз, відпусток, переосмислення, що багато працювати дорівнює класний результат. То зараз я розумію, що ось такі тотальні швидкості досягнення, вони не завжди приводять тебе в ту точку, в якій тобі хочеться опинитися. І дуже важливо собі ставити питання, а чи треба тобі це, а чи ти хочеш туди, або, можливо, це навіяно суспільством. І це, знаєте, такий постійний діалог всередині себе про те, а що треба, а куди ти хочеш, а чи твоє це. Знаєте, люблю говорити з розумною людиною, з самою собою.
Так, я ще подумала, що підприємець в Україні має бути креативним. І я говорю тут не тільки про здатність створювати якийсь унікальний продукт і бути супертворчим і як креативний, як дизайнер, а про креатив, про те, як виживати в умовах, в яких ми живемо. Наприклад, якщо, ну, я не знаю, там в торгівельному центрі тривоги закінчуються, починається замінування, закінчується замінування, починається тривога, а тобі треба якось продавати в цьому торгівельному центрі. І отут вмикається креатив, бо без креативу ніяк. І таких ситуацій багато. І тому потрібно постійно креативити різні ідеї, як виходити з таких ситуацій, з таких обставин, які не ми створили, на які ми не можемо вплинути. Тому 100% креатив. Ну, я не знаю, ще так можна сказати, що потрібно бути дуже стійкою людиною. Аня вже казала, витривалою, стійкою людиною, тому що якщо ти підприємець, то рішення тільки за тобою. І да, в тебе є чудо-команда, всі з тобою працюють, але всі питання до тебе. І якщо ти підприємець і в тебе немає партнерства, то просто 100% питань від всієї команди і від усього йдуть до тебе, і ти приймаєш рішення, і ти несеш відповідальність за це все.
Але ж команда теж вирішує.
Потрібно... Команда, да, але відповідальність на тобі, тому що, що б не придумали, в кінці ти маєш їм видати зарплату.
Ну да, в кінці
Бренд твій про тебе, до тебе звернуться. Якщо хтось прийде, прийде саме до тебе, прийде, ну, щось, да, не так або ще щось. Треба такий мати, не знаю, холодну голову, <laughs> чи як це називається, для того, щоб постійно приймати рішення.
Я можу сказати, що підприємництво це просто про тотальний саморозвиток. І тут методи можуть бути абсолютно різні, і їх просто треба шукати, які тобі саме допомагають. Тому що десь отримувати ресурс треба. Мені здається, що там, коли MustHave було, може, років 5-7, ми з Настею і разом з психологом, кожен окремо, вивели таке правило, що коли ми їдемо у відпустку, незалежно від того, на яку кількість днів, ну, загалом це максимум там 12 днів, навіть там 3, 5, 7,
Тоді було по 7 днів, мені здається. Тоді 12 було забагато.
ну, неважливо, скільки днів, ми не читали чати MustHave. Тобто ми могли їздити в різний з Настею період, і ми розуміли, що б не трапиться, ми відпускаємо, ми довіряємо партнеру, команді, і ми відпочиваємо. Дуже складно, знаєте, зупинити думки, дуже складно не думати і не генерувати для MustHave, але це дуже класне правило, яке я обожнюю. І це суперцінно, коли ти не в постійній такій рутині, коли ти можеш від'єднатися від своєї компанії, побути просто звичайною людиною, а потім повернутися з відпустки, і в тебе буде купа нових цікавих ідей для MustHave, але ти вже якось, знаєте, зір твій яскравіше дивиться на ту чи іншу ситуацію. Ось така пауза, незалежно від того, це буде 3, 7, 10 днів, вона дуже допомагає подивитися на бізнес зі сторони, і це правило класно працює в нас. Я реально, коли я їду у відпустку, потім я відкриваю робочі чати, в середньому десь там від 5 тисяч повідомлень, я їх не перечитую, я просто знаю, де основні, я знаю, з ким треба поговорити, щоб мені дали якийсь апдейт, але це дуже класно. Ну і звіти там періодично передивляюся я на наступний день, коли повернулася. Теж Такий свіжий просто погляд і рестарт для бізнесу. За 15 років створення компанії MustHave і роботи в різні часи, ковід, повномасштабна війна, ми з Настю зрозуміли, що в нас така величезна експертність, якою ми готові ділитися з підприємцями, діючими новачками. Тому ми готові до індивідуальних консультацій. За ними можна звертатись до нас особисто в Дірект наших інстаграмів або Instagram MustHave. Будемо обговорювати умови, деталі і пропрацьовувати ваш запит.
Да, будемо дуже раді ділитися нашим досвідом.